Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.
Мої вітання, шановні радіослухачі. У цій порі для вас традиційно працює ведуча Ольга Воротняк. І сьогодні у нашій програмі гостями є знані в Україні та за її межами письменники і видавці брати Капранови. Разом із ними ми гортатимемо сторінки історії нашої держави, дізнаємося, що ж то за закон братів Капранових і яка це одна національна система координат. Відомі українські письменники та видавці брати Капранови днями презентували у Чернівцях новий історичний роман «Забудь-річка». Його, а також кілька власних книг «Щоденник моєї секретарки», «Кобзар 2000» та інші вони представили спочатку в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка, а згодом завітали і до книгарні «Букініст». Новий роман називають «Кривавою річкою». Назва видання походить від старого язичницького символу «Забудь річки», що розділяє світ живих та світ мертвих. Саме вона протікає між поколіннями у кожній українській родині. Звідки бере витоки «Забудь ріка» та ідею сюжету розповідають Віталій та Дмитро Капранови.
Відбулася така добровільна амнезія, добровільна втрата пам'яті цілих поколінь. І це надто складне питання, щоб про нього так от просто говорити. Тут потрібен якийсь великий образ, велика метафора, і ми знайшли такий образ. Ми знайшли річку, яка протікала в уяві наших пращурів далеко-далеко до християнства. Вона розділяла два світи – яв і нав, тобто наш світ і потойбічний. І коли ми помирали, душа перелітала через Забудь-річку і все забувала, що було тут. А коли ми народжувались, душа перелітала через Забудь-річку назад і забувала все, що було там. Це така була річка, яка відповідала за забуття. І ми, коли її відкрили, ми зрозуміли, що ця річка існує в нашому житті. Тепер тільки вона розділяє не світи, а розділяє покоління. Нас і наших дідів, молоді їхніх прадідів, у когось навіть з батьками. Ця Забудь-річка прокопана в кожній хаті, в кожній родині, в кожному місті. І копали її кожен. Це, мабуть, найуспішніше будівництво соціалізму, тому що всі приклалися. Як відбувалося? Ну, не говорили, палили документи, викидали фотографії, таке інше. От як в нашій родині будували Забудь-річку. Коли діда посадили, бабуся вирішила, що вона не хоче, щоб її посадили, і втекла. Добігла аж до Молдови, в Дубосарах вона спинилася, дорогою втратила документи, оформила нові, що вона не одружена. Влаштувалась на роботу до школи і викладала. А сама тайкома їздила в Одеську область через адміністративний кордон і посилала дідові туди передачі. Завдяки цим передачам він вижив, 8 років минуло, він приїхав в Дубосари до своїх, і тут бабуся йому сказала: пробач, але я тебе прийняти не можу, тому що я за документами не одружена.
Якщо зараз з'ясується, що я від радянської влади приховувала чоловіка ворога народу, то як мінімум мене зараз виженуть зі школи. Я не буду працювати. Як максимум 58 стаття має зворотню силу. Сядеш ти, сяду я, сяде двоє дітей, твоя мама, яка з нами живе. І 2 роки дід жив на іншому кінці Дубосар і вночі ходив в родину в гості. Це тривало, аж поки здох Сталін, і тільки тоді родина об'єдналась. А якби дід цього не витримав, бо це, м'яко кажучи, випробування, так? А якби він не повернувся, не дай Боже, з таборів, що б ми про нього знали? Нічого б ми про нього не знали. І скільки тисяч людей, якщо не мільйонів, нічого не знають про своїх дідів.
Ну, дуже цікава бабусина сестра, яка тут в Чернівцях з чоловіком війну зустріли. Її чоловік був фізиком, ядерщиком. І він працював в німецькому проєкті створення цієї зброї, суперзброї. Ну там, понятно, що не генеральний конструктор, а десь там працював. І коли прийшли більшовики, вони його заарештували, посадили в шарашку робити уже цю зброю. Так? Але з родині ні гугу, ніхто нікому нічого не говорив.
Ми про це довідалися вже після незалежності. Тобто ми вирішили, що з цим треба розбиратися, і вирішили написати роман, в якому взагалі не розбиратися. Ми не ділимо своїх дідів, ми вирішили не ділити дідів і взяти одну людину і провести через три сторони фронту.
Так, бо ми сильно недооцінюємо, чесно сказати, участь українців на німецькій стороні. Ну, зрозуміло, Червона армія, зрозуміло, ліс український, тобто партизани, в тому числі УПА. Але от німецька армія якось так, ну, дивізія Галичина. Але дивізія Галичина – це 26 тисяч два призови, плюс друга українська дивізія 20 тисяч, плюс українське визвольне військо 130 тисяч, про всяк випадок, так? Плюс всяка дрібниця типу протипанцерної бригади «Вільна Україна», плюс шуцманшафт батальйони, плюс гіві, тобто це більше 200 тисяч.
І ще плюс місцеві на Буковині люди, які служили в румунській армії, а їх був не один і не два, їх теж було дуже багато. І це все наші предки.
Да, от якщо так порахувати, десь, ну ми так оцінюємо, 200-250 тисяч українців воювали на цій стороні. Давайте порахуємо, скільки їх родичів. Давайте порахуємо, скільки їх нащадків. Це мільйони. Але вони не знають нічого про долю своїх дідів, тому що не розповідали. Ну от ми задумали роман, коли така метафора шикарна є, як «Забудь-річка». Що робиш? Сідаєш складати роман. І ідея от саме така була – не розрізняти. От ми дідів не розрізняємо на хорошого поганого. Взагалі не розрізняти, взяти одного героя і провести по три сторони фронту, щоб він послужив Червоній армії, щоб він послужив партизанці українській і щоб послужив німцям. А потім глянути на те, що вийшло. Але ви знаєте, тут ми спасували. Ми не знайшли переконливого сюжета, оскільки фантастикою ми в даному випадку займатися не хотіли, не знайшли переконливого повороти так, щоб одна людина пройшла такі три контрастні біографії.
Але там, де пасує фантазія, в Україні підключається життя. І нам підказав, як це зробити, реальний ветеран війни Петро Галицький з Київщини розказав, що в 41-му році їх мобілізували, йому було 16 років, їх мобілізували копати окопи. Ну що таке мобілізували копати окопи? На вулиці схопили, в машину, в лопату в зуби і вперед. І от вони копають, прибігає офіцер, кричить: тікайте, німці прорвалися. І всі навтьоки, а у них в бригаді теж один молодий хлопець був, сів і плаче. Петро побачив, що таке, каже, що чого ти? Він каже, вам всім добре, ви тутешні, а я, по-перше, з Одеси, а по-друге, я єврей. Що німці роблять з євреями, ти знаєш, так? Тобто мені капець. І тоді цей Петро Галицький пожалів хлопця, витягнув із кишені свої документи, слава Богу, з собою були, дав йому, каже, на, тримай, будеш Петром Галицьким, будеш українцем, іди в свою Одесу. Той каже, а ти як? А каже, мене в селі кожна собака знає, всі підтвердять, хто я такий. А у тебе документ буде, що ти українець. Дав йому документи, той подякував, пішов в свою Одесу. Так стали у світі два Петра Галицьких. Один на Київщині, другий в Одесі.
Ну, бачите, життя будь-яку письменницьку фантазію перевершує, і тому мізансцена історична така. 39-й рік, Галичина, підпольська територія, Бережани, таке містечко невеличке в Тернопільській області. <clears throat> Зустрічаються троє молодих людей, ровесники. Один син офіцера армії УНР, яка була інтернована на територію Речі Посполитої, там розформована. Другий місцевий селянин з села, з-під Бережан. А третій прийшов разом з визволителями, з радянською Червоною армією. Він з Полтавщини, він комсомолець, комсорг, його задача будувати там ячейку в гімназії і, відповідно, наводити совєтський лад. От вони зустрічаються ровесники, але це Друга світова, самий початок, і першим в жорна Другої світової трапляє син офіцера армії УНР. Його заарештовує НКВД, і він їде в Казахстан на заслання, і звідти в 41-му році по мобілізації йде воювати в Червону армію на фронт. Другим, коли вже 41-й рік прийшли німці, трапляє в цю м'ясокрутку комсомолець. Його арештовують за ухилення від мобілізаційних робіт, і він йде на фронт штрафником. Ну, а потім в 43-му трапляє в дивізію Галичина. Але особливість є така, що обидва вони це роблять під іменем і з документами третього. Третього кличуть Степан Шагута, і він місцевий селянин. І він розуміє, що це по його душу все це літає, що два Степана Шагути вже пішли. І він не хоче бути третім, який піде по етапу, і йде в ліс, тікає просто в ліс. В лісі пристає до партизанів і в 43-му трапляє в УПА, до того в інших загонах українських. Таким чином, нам вдалося трьох людей під одним іменем Степан Шагута розставити по трьох сторонах фронту.
Але ми чудово знаємо, що якщо ми напишемо такий товстий роман про війну, то ми втратимо дві категорії читачів. По-перше, нас не буде читати молодь, бо вона не дуже любить товстих книжок. По-друге, нас не будуть читати жінки, тому що вони не дуже люблять товсті романи про війну. Як люди досвідчені, письменники, ми знаємо, що для жінок найкраще писати на дві теми. Або про кохання, або про любов. Ну, звісно, це перебільшення, тому що жінки читають різне, але коли ми в школі вивчали «Війну і мір», у нас дівчата чогось читали «Мір», Ту частину, да, хлопці щось читали там до війни. Ми вирішили, що раз тут є війна, значить повинен бути і мир. І тому головним героєм у нас цієї роману є жінка, наша з вами сучасниця, молода жінка із провінційного містечка, із Очакова Миколаївської області, нашої батьківщини, яка поїхала в Київ, закінчила юридичний факультет, народила дитину, виховує без чоловіка, така типова київська ситуація. Київ дуже таке жорстке, і навіть жорстоке місто, там, знаєте, як на велосипеді, поки крутиш педалі, їдеш, тільки зупинився і в Очаків коровам хвости крутить. Так? Тому вона крутить педалі, все-таки і квартира, і дитина, все це дуже велике навантаження, на собі вона вже поставила хрест, життя не склалося, та й Бог з ним. Але, як в хороших жіночих романах, трапляється диво. Вона їде машиною, розбиває колесо, зупиняється їй допомогти Volkswagen, і з Volkswagen виходить він. Ну, в нашому випадку не принц, моряк, ну теж непогано, червоні вітрила, там все за класикою. У них виникає симпатія, потім кохання, значить, стосунки, і все у них добре, але є один нюанс, який її тривожить. А, він старший за неї, але не критично, там різниця є, але він цілком ще ділогодний. Але є один нюанс, його звати Степан Шагута. А вона знає, що саме під іменем Степана Шагути колись її діда забрала НКВД, він потрапив в табір, а потім на війну. І вона його питає, ну Степан Шагута не таке розповсюджене взагалі прізвище, так? Звідки ти, мовляв, я кажу, у мене батько теж Степан Шагута, я на батька названий, сам я з Сибіру, а звідки українську, знаєш, так батько ж українець, оце навчив, а як опинився в Сибіру, ну дуже просто сидів в таборі та вийшов там і залишився. А за що сидів? Га, хто ж дітям говорить, за що сидів? Дітям такого не говорять. І виходить пікантна ситуація, тому що той старший Степан Шагута запросто може бути її дідом, який потрапив в полон, потім в табір, звідти вийшов в 50-ті, куди діватися, там одружився, народив дитину, пізно, але... А тоді виходить, що цей Степан її рідний дядько. А це вже не жарти, це вже вимагає розслідування. Треба розбиратися. І от ці двоє людей на тлі свого кохання починають розбиратися з цими трьома Степанами. Чи який із Степанів є насправді його батьком?
Ну, бачите, на які насправді письменники нелюди, да? Взяти молодих людей, у яких кохання, діти, сучасні, яким чихать на ту Другу світову. Віддали вони всю цю історію рода в гробу, вони живуть сучасним життям. Але примусити їх займатися родоводом власним, тому що це життєво необхідно на перспективу. Але нам цього здалося мало, і тому початок цієї події – це 2010 рік. А 2010 рік, пам'ятаєте, нам подарував таке диво, як президент Янукович. Пам'ятаєте, розвалився пам'ятник в Києві, оце ще троє в лодці, і сестра їхня Лебіта. Двері перед ним в Верховну Раду закрилися. Вінком, да, от вінком його бабахнуло. Уявіть собі, якщо когось з нас бабахнуло вінком поховальним. Да? Уже в монастир пішов, уже точно. Але от саме в 10-му році, в травні, Почалася оце побідобєсія, почалася георгіївська оця хвороба. Всі почали обматуватися георгіївськими стрічками. Перша бійка була якихось ветеранів до Львова, здається, хотіли привезти. От це все почалося. І постало питання руба. Твій дід моєму діду стріляв в спину, ви всі зрадники фашисти, а ви окупанти. І почалася оця свара, яка довела врешті до війни нинішньої. І все це закручувалося з кожним роком все більше і більше. А роман ми почали писати в 12-му році. А давайте згодимося, що в 12-му році ми з вами точно знали, що Янукович це надовго. Ну, принаймні на два терміни точно. Правда ж? Правда. І герої наші це знають, і ми це знали тоді. І ідея була яка? Взяти в романі і залишити на фіналі читачів з правдою про війну і з Януковичем. От з цим от побєдобєсієм і з правдою. І розбирайтесь самі, шановні читачі. Але поки ми писали роман, ми не швидко його такі товсти написати, Янукович десь дівся. І у нас 14-й рік, у нас роман готовий, майже Януковича нема. Ну, не повертають же Януковича, довелось переробляти роман. Не скажу, що вийшов хеппі-енд, тому що Майдан це ніяк не хеппі-енд, але все одно це оптимістичніше, ніж Янукович. І таким чином у нас вийшов досить багатоплановий і такий багатошаровий, серйозний. Ну, ви знаєте, коли ми жінкам його рекомендуємо, ми кажемо, що це любовний роман на тлі історичних подій. А чоловікам кажемо, що це історичний роман на тлі мелодрами. І то, і то правда, просто кожен в голову ставить інше. До речі, ви знаєте, як серйозний от багатоплановий роман відрізнити от з першого погляду в книгарні чи в бібліотеці? Не знаєте? Закладка. В серйозному романі повинна бути закладинка обов'язково, бо його за один вечір не прочитаєш.
Ну, а коли ти пишеш роман з закладинкою, на тобі відповідальність. Ми кажемо, залиште читача з правдою про війну. Звідки ми знаємо правду про війну? Ми не воювали. Так тоді ж взагалі навіть і війни не було. Це писалося ще в 12-му році. І ми засіли за історичні книжки і за мемуари, бо мемуари – це війна з перших рук. Це те, що люди самі пережили, і це нам належало вивчити питання нашої Галичини 30-х років, Червоної армії, Вермахта, Радянської армії і таборів сталінських.
Код нації, код твого серця.
З біографії братів Капранових та їх власних спогадів дізнаємося, що на початку 90-х вони проживали у Москві. Тоді ж там організувався потужний український діаспорний рух. Проте видавали московську українську газету «Тинди-ринди» та журнал української фантастики «Брати». Пригадують, тоді ж взялися за перо і почали писати свою першу книжку «Кобзар 2000». Українці мають жити в Україні, наголошують письменники і називають власну думку, у чому код нашої нації.
Загалом, от на вашу думку, в чому унікальність нас, українців, що у нас є такого, чого немає в інших?
Справа в тому, що Україна сформована на прикордонні Великого степу і лісостепу, тобто території, де жили кочовики і жили промислом, і території, де землеробство, і орне землеробство – це лісостеп. І українці – це діти двох великих культур – степової і лісостепової, кочової і осілої. І так вона зараз навіть і досі зберігається, і ми можемо навіть ці частини розрізнити ментально, але вони вже з'єдналися в одну націю.
Ну, тобто козаки — це ж фактично була кочова культура, тобто нащадки кочових культур, і, відповідно, те, що ми спираємось одною ногою на козацьку традицію, а іншою ногою на руську традицію, княжу традицію, то це робить нас сильнішими, тому що, здавалося б, нас намагаються завжди розділити по цій лінії, так? А ми говоримо, що це робить нас сильнішими, бо згадайте історію, коли нас перетягують на себе поляки, повстає козацькі території, повстають, да? Коли на себе перетягують москалі, повстає руські території, захід повстає. І Україну от за рахунок оцих двох ніг витягують із будь-якої халепи, тому що ми твердо стоїмо. Тому Україна на такому, скажімо так, поганому місці знаходиться, бо поруч Росія, да? Дорога із Азії в Європу, все через нас. Але ми вижили саме завдяки тому, що от ці от дві культури одна одну підтримують, доповнюють і врятують.
Так, ну і саме тому таке різноманіття культурне, всередині культури, така багата традиція, що вона включає в себе традиції саме і оцих народностей степових, і народностей лісостепових, і плюс ще й сусідів. Тобто українці якось так вміють інтегрально сприймати культури і не займатися культурним винищенням і стерилізацією або уніфікацією культурною. Ну, от подивіться, поляки, так? От задача культурно уніфікувати. Москалі. Задача культурно уніфікувати. Українці, Бога раду, болгари українські, румуни українські, кримські татари українські, гагаузи українські, караїми українські. Все це сприймається абсолютно органічно і безконфліктно.
Я на вашому сайті в інтернеті, у вас там є така рубрика про нас. Я прочитала, що в 90-х ви жили у Москві, так?
Ми в Москві прожили 10 років і, власне кажучи, там ми і відчули різницю. Ви знаєте, українці, от що в чому їх, як це сказати, особливість, вони не відчувають себе українцями, поки їх за це не починають бити. Тобто ми вросли в Радянському Союзі, як всі совєтськими дітьми, і ніколи не замислилися над своєю національністю, поки потрапили в Росію. А в Росія дуже жорстко мононаціональна, монокультурна країна. І нас почали шпетити за те, що ми хохли. І врешті-решт переконали, ви знаєте, коли тебе починають бити за те, що ти хохол, ти стаєш українцем. І тоді у нас народився афоризм, що хохлів треба бити, щоб вони ставали українцями.
А як от загалом, можливо, чи ви пригадаєте щось, ви там писали, що тоді був потужний, виявився український діаспорний рух.
Так, ну це дуже було потужно. По-перше, були громадські об'єднання, об'єднання українців Москви, об'єднання українців Росії. В об'єднанні українців Росії там було представлено і Сибір, і Далекий Схід. Тобто всі території, де українці компактно якось могли проживати, мали свої організації. Збиралися фестивалі українські посеред Москви. Українці навчили Москву вуличним фестивалям, бо там цього не було, а в Києві це була фішка номер один. Поставити сцену на вулиці. І от був фестиваль «Українська артистична панорама», так? І приїхали, поставили на Арбаті сцену, і на ній виступали там брати Гадюкіни, там вела концерт Марічка Бурмака, там співали
О.
Іра Білик там співала, і
Іра, да, і Пономарьов там співав. Ну, тобто весь топ притаскали, з Івйом ми там якраз з Мирчиком познайомились, так? Тоді Ель Кравчук, пам'ятаєте, був такий. Оце все було в Москві на вулиці.
Так, Андрій Кравчук.
А москалі ходили отак от, рот, так.
відкривши рота, да.
Тому що вони такого не вміють, не знають. І це було дуже потужно, аж...
Це було потужно, тому що це базувалося на людях, які жили в Радянському Союзі, в Москві і в Росії, переважно молодь. Тоді навчалося в вишах дуже багато українських студентів, от на межі 90-х якраз. Потім уже приток до Росії українців обмежився, він став уже або на нафту, так, або в якийсь там супербізнес, а тоді просто в наших було повно. І саме тоді в Москві ми раптом зрозуміли, що українці живуть не тільки у нас в Очакові, а що є якісь люди з Буковини, які теж себе українці вважають, якісь галичани, що за люди, але теж вважають, що вони українці, якісь волиняки. І ми тоді, сидячи в Москві, от так сидиш, отут сидить двоє галичан, один волиняк, значить, один з Буковини, двоє з Запоріжжя, і всі українці. І от ти тут розумієш, да, люди добрі, українці це ого, українці це... Якщо стільки різних українців, значить це вже нація, а не те, що там просто хохли якісь.
Так, перше ми бачили в Москві, побачили танк з українським прапором і сподіваємося, ще побачимо.
Прапором. Це був 90, коли путч був.
Біля Київського вокзалу Путч стояв танк з українським прапором. І ми тоді відмітили, що ну так щось сунулося. А потім стало все розмиватися, а потім намагалися українці, які вже там нафту добувають, газ, якось все-таки зберегти свою українськість. І завершилося все в 2014 році, коли в Сургуті, яка була найсильніша діаспора українська в Сургуті завжди, на протест проти війни в Україні вийшла одна людина.
В усьому Сургуті. Тому що там українців, ну, не менше половини.
На цьому закінчився український рух в Росії і не відродиться він ніколи.
Ви теж на прес-конференції сказали таку річ, що українці – це люди, які десь генетично живуть в одній системі координат.
Ну так, можна так назвати. Ми свого часу дуже докладно вивчали Кобзаря, в смислі на пам'ять.
І ми зрозуміли, що ну так вийшло, просто нам треба було розвивати пам'ять, а там треба кожного дня вчити по 4 рядки, потім їх повторювати. І ми взяли, була маленька кишенькова книжка Кобзаря, ми стали вчити на пам'ять Кобзаря і раптом зрозуміли, що це не просто вірші, це ціла інформаційна тканина, де ти можеш, грубо кажучи, пірнути в одному вірші, а випірнути в іншому вірші зовсім. Це текст пов'язаний і образно, і історично. Це одна така велика канва, от Кобзар 2000. І ми раптом подумали, що це і Кобзар Шевченка, да. І це ми раптом подумали, що це от і близько до генетичного коду, саме от як шифр, знаєте, от як кабала до єврейського генетичного коду зводиться, да, так от.
Ну, тобто культурний генетичний код. І от ми зрозуміли тоді безсмертність Шевченка. Бо ніхто там, особливо там москалі якісь, не можуть зрозуміти, а що таке? А що у нас з цією книжкою, питають у нас, що таке? А ми самі не можемо пояснити.
У нас друг питав, ну ладно, я вас там поважаю, ви націоналісти, ну от скажіть правду.
Ну,
Ну от реально, от там за чаркою, да? Ну що, правда, от широкий Днепр ревет и стонет, сердитый ветер листья рвет, это геніально, да? Ми кажемо, ні, це не геніально. А от реве та стогне Дніпр широкий, оце геніально. Різниця в чому?
Воно якось жорсткіше звучить.
Тому що це геніально для українців.
Так.
Не зрозуміють ні москалі, ні поляки жодного вірша Шевченка, тому що написано для нас. А так само, як...
тут є перекази і досі про Шевченка, фольклорні перекази, народ переказує. І один з них звучить так, що Шевченко не писав свого Кобзаря. Він його підслухав у людей, у морських людей, які між собою ці всі пісні, і просто записав їх. От це насправді так і було. Тільки не у морських людей, а у людей по селах, у людей по ярмарках, у людей, з якими він виріс поруч.
І не те, щоб там скопіпастіл, да, а просто проникся оцією культурою, оцім, тобто воно все ж розчинене в повітрі, розумієте? В Україні все це розчинене в повітрі. Хоч не хочеш, ти до цього приходиш.
Що б ви побажали загалом до свят нашій Україні, нашому Радіо Буковина і нашим землякам?
Ну, Буковині, перш за все, хотіли би побажати, ми вважаємо Буковину найкращим місцем на землі після рідного Очакова. От Очаків на першому місці, Буковина зразу за ним. І ми думаємо, що Буковина і дійсно є найкращим місцем на землі для вас, для буковинців. А головний секрет в тому, що ви самі її робите найкращим місцем на землі.
Тобто, от як ваше радіо. От ми сподіваємося, що ця передача з нами зробить його найкращим на момент передачі. Але далі треба робити нову передачу, щоб знову бути найкращим. Бо найкраще – це не грамота, не медаль, а це стан душі, стан роботи.
От, грубо кажучи, зранку ви прокидаєтесь такі, як всі, да, ввечері ви повинні лягти спати найкращим. Стосується кожного, стосується Чернівців, стосується Буковини взагалі, тому що і до вашого радіо теж.
І ваше радіо також.
Так. Це такий невеличкий секрет.
Як жити так, щоб дійсно жити в найкращому світі місті. Отже, ми бажаємо Буковині процвітання, бажаємо пам'ятати, що вона найкраща, і робити все, щоб вона такою лишалася на віки вічні.
Так, бо край прикрашають люди. Якщо люди будуть найкращі, то і край буде найкращий.
Тому ми теж вам щиро бажаємо щастя, здоров'я, незгасної творчої енергії, всього найкращого. Приїжджайте до нас, чекаємо вас після презентації ще в Буковині.
Буде зроблено.
Дякую.
Це була передача «Код нації» і я, її ведуча Ольга Воротняк, щиро бажаю кожному з вас. Бережімо Україну у собі. Код нації у кожному з нас.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.